Всім привіт, друзі! З вами ДенисUA, і в цьому відео ми будемо знімати другу частину виживання в Minecraft. Сім, ми вже сім днів виживання в Minecraft, це наш це продовження др- другого дня, і це друга, і це у нас ніч до третього дня. Але я сьогодні буду знімати з своїм братом.
Ай, hello.
І що ми будемо робити?
Ти будинок побудував.
Я будував.
Став скриньку. Ліжко добувай якусь. Підлогу зроби. Підлогу зроби. Да, вже якийсь ти нелогічний.
А, да. Раз, два, три. Так, друзі, я закінчу будувати підлогу. Я закінчу робити підлогу, і таке у нас вийшло. Подиви, е, можна подивитися на мій інвентар і, на, с- і по мені зразу видно, що я не дуже профі в цій грі. Правда, я щось дивився на свій будинок і думаю, що тут нема. Зараз. Е, так, коротше, друзі. Зараз вже ніч. І скоро буде е, четвертий день. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо добути їжу. Що? Так. Так.
І ще можемо почекати, поки Денис не зайде в свій будинок і поки його не...
Він хотів сказати, що я такий нуб, що мене можуть, що я можу дійти до будинку і мене можуть побити кріпери. Ха! Дійшов? Так, зараз ви будете дивитися. Чекай. А де курка?
А липи цвітуть,
Яке? Я розбив ціле яйце через ради тої курки.
а липи цвітуть,
Тихо будь. Я в стресі. Треба, мені треба полежати в психушці. Курка не випила з, з єдиного яйця. Та боже.
а липи цвітуть,
Та, це четвертий день, замовкнем.
а липи.
Тихо будь. Е, так.
Йдемо поплаваємо. Охання путь. Боже, я зараз така вже другий день, а я думаю, як мені не могла, ви- як мені не випала курка.
М.
Е, бляха, це якась пастка.
М.
Що за день? Не поплавав, чуть не втонув, всіх в пастку попав.
Зламай цей блок, зламай цей блок. Цей блок землі.
Йо, боже.
І тепер будуйся. Туди. Те, що хочу.
Як...
Тільки не лов.
Фу, тільки не лучше. Я втратив цілих п'ять блоків дошок.
Як гарно.
Так, подивимося, що в мене є тут. У мене є курка! Є! За ці чотири дні я ні разу не зголоднів. Ну, бо я також сильно нічого не роблю, так що це мені економить більше сил в цій грі. Бо тут хіба якщо б найлегше з курку цю відбувати.
Ха-ха-ха-ха.
Я, друзі, можу сказати. Піди в це село, залатай його, але поки я буду йти в це село, то е- це буде е- скучно дивитися. Е- як я просто йду в те село, тому раз, два, три, ми всі. Так, друзі, йшов я в це село і не рік, і не два, а цілих дві хвилини. Потужно, та Давиде? Це дуже потужно, це прям.
Вже президента поміняли, поки він ішов.
Пастку обминули, це я лутав ще на це во, тут я ліжко брав. Так. Тут є якась скринька, пізяйся. Тут таке симпатичне ліжко. Чи ні?
No.
Чекаю, тут що тільки два а, там зверху, бляха-муха.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Ммм.
О, тут. О, так, тут.
О, велике село.
Там сорок будинків.
Ні, на сорок.
Скільки?
Так, дира. Це якась дира чи що? Дира.
Або ти попав в пастку. Отака дира.
Йому.
Або це дира. Це що за
Бляха, а як мені добратися?
блоки?
Обережно, фух.
І не, і не рік, і не два сюди добиратися.
Ну мене ці двері задовбали, вони просто не відкриваються.
І не рік, і не два.
Тому.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Двері, goodbye!
Він йшов сюди декілька хвилин і нічого тут не
Чекай. Чи я не можу вст... Опа. Всталі. Тут ніфіга нема, тут ніфіга нема. Ви, друзі, можете в це повірити?
І не рік, і не два. І що сюди усі.
Скриня є, скриня є, скриня. Ой!
Скоро хто-небудь чекає до завтра. І хавчик, ха-ха-ха-ха-ха.
Тут є шість хліба і... І, і десять картоплі.
Технологія. Чекай, що там під скринею земля?
Ідемо з селянами грати в гру.
Я кидаю, ви ловите.
Ні, йдемо грати в гру з селянами обмін. Дав якусь фігню, получаєш по е, пиця це в палку. Ви чого ви в мене всі поховалися?
Бо ніч вже скоро.
Тут де я панду знайшов, а селян лисих не знайшов. М, Тут цілий джунглі со. О, братик.
І не рік, і не два.
Де що маю, де що маю.
Я. І не рік, і не два. І не рік, і
Я нечайно, братик.
і не рік, і не два.
Обідався, походу.
Нічого ся село має фонтанчик. Жаба.
Ну ти будеш щось пропо... Ну. А ти, братик, не хочеш торгуватися? Давай. Диви, що маю.
І не рік, і не два. Я
А.
Це що за древній вік?
Це що за
Ти де ти? Свинтуси!
Вони торгуються.
Ні, ні, ви не, мене не поняли, ви не вільні.
Ви м'ясо.
Ви у пасті.
І не
Ви м'ясо, поняли?
Нічого ся селяни їм в, е, зробили п'ятихрест.
Селян... Селяни їм зробили цілий тут курорт з басейнами.
А чого, правда, басейн них е,
Гірськолижний курорт Буковельта.
а чого у них хрест?
Ну, вівцю я теж захотів заб- забрати. Давайте, друзі, це четвертий день, приближається на кінець нашого всього виживання. Ось, е, напишіть в коментарях, чи ви хочете таке, щоб я таке знімав, такі штуки про виживання в різних іграх. Е, можете написати в коментарях, чи мені в Minecraft знімати, чи якісь інші ігри, які хочете, щоб я знімав. Ну, а ми, походу, вже будемо повертатися в село. Тобто не в село, а в... Тоні- Точніше, друзі, ми підемо не в село, а в будинок. Знаєте, побачивши, що наближається ніч, а, ніч, а я граю у виживання, я вирішив все ж таки переночувати ось тут, а зранку вже підемо. То. Ні, ви не подумайте, що я злякався, та я сміливіших нема за мене. Ну просто, розумієте, тут якось не по-людськи йти, будити мобів. Я й піду, буду, може, ще й тікати. А зараз ми в будинок йдемо. Цікаво, де він, тому що... Стрибок! Блях. Свинтус. Ну, мені тебе, друже, жалко, то я тебе не буду.
Не стрибай. Не стрибай.
Я вже на Пасху себе за, е, забезпечив, друже. Та, е, так що тебе чіпати не буду.
Нічого себе паркур природа створила. Там желізо було.
Як я тобі цим добуду залізо? Мені треба якусь кирку, щоб я тобі залізо добув.
Ну там, ну там був камінь. Зроби камінь, ну, з неї залізо, а з неї вже.
Це вже п'ята ні. Це вже п'ятий день.
А взагалі шостий.
Ні, це п'ятий. Це п'ятниця, друзі.
Взагалі зараз субота.
Ну, нічого страшного, я... це п'ятниця в Minecraft, поняв? Friday.
В смысле Friday?
А просто Чорна п'ятниця буде Black Friday. То я так і подумав Friday. Що? Так, друзі, чим вам не такий курорт? Це прям Буковель, майже Буковель. Тут і плавати, тільки тут лижі нема. Тут і плавати, і е, готель п'ятизірковий прям.
Різні пацани.
І їжа на пас. Навіть Дубаї прям пісок.
Ї, їжа, їжа ходить до тебе.
Так, продовжимо. Так, друзі, це вже п'ятий день. Ну, а з вами був ДенисUA. Чекайте третю частину. Всім па-па. Підписуйтесь на канал.